Ось бачимо, Карпати намагались. Карпати зелені. Так розпочати, може пробивати, що і робить. І, знаєте, дуже крутий епізод. Ну просто неймовірно крутий. Карпати забивають, до речі. Карпати забивають зараз гол. Удар по воротах, небезпечно, гол! Це дуже хороший гол. Забивають Карпати, дуже пристойний гол. Перекладини. 80. Врятувати свою команду було б дуже непросто. Ох, момент! Цей один м'яч відквитати ще до перерви. Ось він гол. Ось він і гол. Ще один 3-3. 3-3. Ось так. Ось. Карпат. Прибирає Маслюк дуже вдало. Часу немає. Удар! Гол! Останні секунди. Щойно було 3-1, вже стає 4.
Я маю на увазі атакування. Ще, друзі, забиває Динамо. П'ятий м'яч. Псувати події. Львівчан. Удар по воротах на місці нападаючий. Епізод там момент. Вбитий час. Довести, як то кажуть, справу до логічного завершення і Барабаш. 6-3. Ще один гол від Барабаша.